На станції Чертежик велелюдно. Серед майбутніх пасажирів потягу і дорослі, і малі. Всі в очікуванні унікальної подорожі в минуле. І ось довгоочікуваний гудок паровоза. Туристи в захваті. Хтось вже всередині. Ті, хто лише чекає своєї черги проїхатись в старовинному вагоні, часу не гають, роблять фото на згадку.
Цікаво нам от подивитися, дітям особливо цікаво, у нас такі школярі, їм цікаво подивитися на такі от поїзд такий, який він був ще давно. Вони все-таки сучасні діти, в них це все не мають можливості, ну, крім музею, подивитися. А якщо воно ще особливо, якщо воно рухається, працює, можна на ньому спробувати покататися, посидіти, їм це, ну, все-таки попробувати, це не те, що побачити чи почитати в книжці, чи навіть в інтернеті подивитися.
Степан Тимканич – головний машиніст. Каже, залізниця – те, чому він присвятив все своє життя. Своїм паровозом неабияк пишається.
Топимо, така там є печка, котел, перетворюємо воду у пару, а пара вже своє діло робить. Там на тепловозі солярка зжигається і, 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 і рухається. А зараз у ньому є вісім атмосфер, вес його двадцять п'ять тонн без тендера, оця частина нижня, то є тендер, де загружається вода і, і, і дрова або уголь, а передня важка двадцять п'ять тонн. Значить, рік випуска його тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Колись популярний вид транспорту, зараз цікава атракція для туристів. Вантажні та пасажирські вагончики, швидка дрезина. Подорожувальники обирають те, що до вподоби. Максимальна швидкість потягу така ж, як і понад півстоліття тому – тридцять п'ять кілометрів за годину.
Єдинственний, можна сказати, паровоз, ну, в Європі нема такого аналога. Є великі, широкі ті вузько, е, паровози, десь стоять там на п'єдесталі по, по, по Україні, але не діючі. А це діючий вузькоколійний, сімсот п'ятдесят міліметрів ширина колії.
Гарний, потужний та ще й екологічно чистий. Коефіцієнт корисної дії такого транспорту надзвичайно високий.
Це кабіна, називається кабіна машиніста. З правої сторони є машиніст, з лівої помічник і ще кочегар, який дивиться за топкою, щоб топка постійно горіла, а машиністова робота дивитися безпеку руху, е, наліччя цього не воздуха у тормозній системі, і щоб був пар, щоб можна було їхати. І, і все у машиніста. Помощник те же саме допомагає кочегару. А в нижній частині оце є регулятор, де відкриваєш його, закриваєш, машина їде, а в закритому виді стоїть.
Найближчим часом залізничний маршрут збираються продовжити. Вже незабаром унікальною колією можна буде проїхатись навколо старого села, великого музею «Просто неба».